Що нам відомо про життя імператора Нерона? Актор, співак, учасник перегонів на колісницях, який полюбляв нічні вилазки в місто, де вступав у бійки з підвипившими римлянами. Одного разу навіть моцно дістав по пиці від сенатора, незважаючи на те, що був при охороні. Кажуть, що за його наказом було спалено більшу частину Риму, але це не точно, адже, дізнавшись про пожежу, Нерон першим ломанувся допомагати римлянам впоратись з бідою. Збудував здоровезний палац, який називали Домус Ауреа, тобто Золотий будинок Нерона, де на території палацу було озеро, на місці якого майбутній імператор Веспасіан розпочав будівництво найбільшої арени для гладіаторських боїв, яка відома нам під назвою Колізей. Коли амфітеатр Флавіїв почали називати Колізеєм, точно невідомо, але відомо, що в часи правління імператора Адріана до найвідомішого римського амфітеатру за допомогою 24 слонів перенесли колосальну статую Нерона. На час перевстановлення ця статуя вже не мала назви Колос Нероніс, а називалась Колос Соліс, тобто Колос Сонця. Адже імператор Веспасіан наказав домонтувати до голови променеву корону, яка була символом Сола, бога сонця. Більш ніж ймовірно, що саме від колосальної статуї амфітеатр Флавіїв отримав назву Колізей. Особисте життя Нерона було не менш бурхливим, ніж в героїв поем, які Нерон сам і вигадував. Він полюбляв тілесні втіхи як з жінками, так і з чоловіками. Окрім незчисленних коханок та коханців, Нерон був у шлюбі аж цілих 5 разів. 2 рази з чоловіками і 3 рази з жінками, ба більше. Одного разу він вийшов заміж за свого коханця та відігравав роль жінки в їхніх інтимних стосунках. Першою дружиною Нерона була Октавія, донька імператора Клавдія та його третьої хтивої дружини Мессаліни. Октавія народилась чи то у 39-му, чи то у 40-му році нашої ери, ще до того, як грохнули Калігулу і Клавдій зійшов на імператорський престол. У 41-му році, коли Октавія мала рочок чи два від народження, її заручили з Луцієм Юнієм Сіланом, дорослим чоловіком, який помер у 49-му році. До його смерті Агриппіна молодша, мати Нерона, розірвала заручини Сілана та Октавії, щоб одружити Октавію з Нероном. На момент шлюбу Октавія мала 14 років, а Неронові було 16. Цей шлюб, звичайно ж, був політичним. Агриппіна робила все, щоб Клавдій призначив вже всиновленого ним Нерона своїм спадкоємцем. Цікава річ, як могли одружитись брат та сестра, адже Октавія була рідною донькою Клавдія, а Нерон всиновленим, тобто перед законом вони були родичами. Та все просто, Октавію формально приписали до іншого роду і зробили це не без допомоги Агриппіни.
Після того, як Клавдій у жовтні 54-го року покуштував грибочків, які подала йому Агрипіна, він в муках відійшов в сади Юпітера, а офіційним правителем Римської імперії став Нерон. Клавдій ще мав сина, але так як Нерон був старшим за віком, то відповідно йому і кермо у руки. Але син Клавдія Германік, якого після перемоги Клавдія над бритами назвали Британіком, був серйозною перешкодою імператору Нерону, і це чудово розуміла Агрипіна. Трохи більше ніж через рік після смерті Клавдія та за день до свого 13-річчя Британіка було отруєно під час бенкету, на якому, крім Нерона та Агрипіни, була присутня Октавія та друг Британіка Тіт Флавій, син майбутнього імператора Веспасіана. Отруєння відбулось 11 лютого 55 року нашої ери. Октавія знала, що її рідного брата прибрала з дороги Агрипіна та Нерон, але, переймаючись за своє життя, сприйняла смерть Британіка як належне. Кажуть, що Тіт Флавій, якому наливали вино з того самого глечика, що й Британіку, дуже довго хворів, але, дякувати усім богам, залишився живим. Стосунки Нерона та Октавії як чоловіка та жінки були, скажімо так, ніякими. Нерон захопився жінкою на ім'я Клавдія Акте, яка була вільновідпущеною бувшого імператора Клавдія. Потім Нерон переключив свою увагу на Попею Сабіну, яку ми просто мусимо саме тут вивести на сцену, адже вона суттєво вплине на долю Октавії та Агрипіни молодшої. Якщо Клавдія Акте не становила загрози, бо не могла претендувати на одруження з Нероном, то Попея Сабіна, за словами Тацита, у виборі чоловіків і коханих керувалася не почуттям, а користю та владолюбством. Тому одруження з Нероном було для Попеї справою усього життя. Звісно, така жага Попеї до влади не подобалась Агрипіні. Розпочалась боротьба двох жінок за владу над Нероном. Мати Нерона Агрипіна усіляко поплюжила сина за його стосунки з Попеєю, а Попея усіляко перешкоджала Агрипіні, навіть вмовляючи Нерона вбити пришелепкувату мамашу, адже лиш вона загрожує щасливому життю закоханих. Октавія, звісно, була на стороні Агрипіни, але не встрягала у суперечки, а лише тихенько спостерігала за протистоянням двох мігер, надіючись на те, що вони повбивають одна одну. 17 березня 59 року нашої ери Агрипіну молодшу було вбито за наказом її сина Нерона. Усе ж таки Попея перемогла. Кажуть, що коли Агрипіна побачила вбивць, то сказала наступне: «Бий у черево», натякаючи на те, що вона породила чудовисько і кається в тому, що привела на світ такого сина. Тієї ж ночі Нерон наказав спалити тіло своєї матері, а згодом дозволив рабам Агрипіни поховати її прах у гробниці в Мізенумі, неподалік сучасного Неаполя.
Після загибелі Агрипіни Нерон починає відкрито звинувачувати свою дружину Октавію у тому, що вона безплідна. У 62-му році Октавії наказали залишити Рим та відправитись у Кампанію, де вона перебувала під охороною. Після цього починається процес розлучення Октавії та Нерона. Нерон звинуватив Октавію у перелюбі з рабом з Олександрії. Розпочалось слідство, під час якого були допитані рабині Октавії. Зазначимо, що в ті часи раби мали право свідчити лише під тортурами. Деякі з рабинь, не витримуючи тортур, зізнавались, що знали про перелюб Октавії, в той час як інші рабині мовчали. Одна з рабинь Октавії навіть сказала своєму катові наступне: «Лоно моєї господині чистіше від твого рота». Зібраних доказів вистачило, щоб розлучити Нерона та Октавію. За словами Светонія, Нерон та Попея Сабіна одружились через 12 днів після розлучення Нерона та його першої дружини. Римський народ не зрадів одруженню Нерона та Попеї, адже серед простого люду Октавія була досить популярною. Справа дійшла до заворушень. Римський натовп увірвався на Капітолій, де руйнував статуї Попеї, натомість встановлюючи статуї Октавії. Містом навіть почали ширитись чутки, що Нерон має намір розлучитись з Попеєю та знову одружитись з Октавією. Хто розпускав ці чутки, нам невідомо, але Попея, розуміючи, що не може контролювати натовп, просить Нерона її захистити від народного гніву. Попея говорить Неронові, що весь цей безлад влаштували раби та вільно відпущені Октавії лише заради того, щоб вбити Попею та повернути Октавію в Рим. І невідомо, чим може завершитись повернення Октавії, можливо, навіть усуненням від влади самого Нерона. Нерон злякався і вирішив покінчити з Октавією раз та назавжди. Він підмовив Анікета заявити в суді, що він спав з Октавією. Анікет так і зробив. Його було засуджено до заслання на Сардинію, де він проводив час, насолоджуючись життям, та помер своєю смертю через багато років. Після зізнання Анікета Нерон звинувачує Октавію у тому, що вона спокусила Анікета, який на той час командував військовим флотом Мізенума, для того, щоб з допомогою військ усунути від влади самого Нерона. А це вже державна зрада. Вирок за зраду один – смерть. Октавію відправляють у заслання на острів Пандетерію, де ще молода дівчина, яка не досягла свого 20-го року життя, перебуває під охороною та очікує на смертну кару. За словами Тацита, Октавії перерізали вени на руках та ногах, але так як кров стікала дуже помалу, Октавію перенесли в гарячу ванну, в якій вона і померла. Після смерті Октавії їй відтяли голову, привезли в Рим та показали імператриці.
А сенат постановив принести молитви та жертви богам за спасіння Нерона. Яким було життя Попеї Сабіни, другої дружини Нерона, до подій, про які ми щойно розповіли? Попея народилась близько 32-го року нашої ери у родині римського сенатора Тіта Отилія та Попеї Сабіни, яка була донькою Попея Сабіна, римського консула та намісника Мезії та Македонії. Дівчата, які народжувались в римських родинах, зазвичай отримували ім'я батька. Чому другу дружину Нерона Попею Сабіну не назвали ім'ям Отилія, нам невідомо. Так от, Попея не знала свого батька. Тіта Отилія було страчено в часи правління Тиберія, коли було викрито змову Сеяна проти другого римського імператора. Хоча сам Тіт Отилій швидше за все не брав участі у змові, його все одно стратили, адже він був другом змовника Сеяна. Мати Попеї Сабіни, теж Попея Сабіна, за словами античних істориків, була жінкою неймовірної краси, і ця краса перейшла у спадок доньці. Після загибелі Тіта Отилія мати Попеї вдруге виходить заміж за Корнелія Лентула Сципіона, намісника провінції Азія. Попея Сабіна старша з невідомих причин, можливо навіть через свою красу, встала поперек горла третій дружині імператора Клавдія Мессаліні. Мессаліна вирішила позбутись Попеї, звинувативши її у інтимних стосунках з Валерієм Азіатиком, римським консулом. Зазначимо, що Мессаліна мала намір позбавити життя й самого Валерія Азіатика та відібрати у нього сади Лукулла, в яких її пізніше і вбили за наказом імператора Клавдія. Попея Сабіна старша, щоб не зазнати ганьби через переслідування Мессаліни, покінчила своє життя самогубством, і 17-річна Попея Сабіна молодша залишилась без рідних батьків, але з чималими статками. Тацит так пише про Попею Сабіну молодшу. Свою красу вона успадкувала від матері, розмова з нею була насолодою, адже вона була розумною і мала добре почуття гумору. Але в той самий час ця жінка мала все, крім доброчесності. Свій дім вона залишала доволі рідко, але таємно вдавалась до розпусти. Попея не робила різниці між чоловіками та коханцями, не відчувала ніяких почуттів, зважуючи лише на власну вигоду. Попея Сабіна молодша була самозакоханою. Кажуть, що щоденно вона приймала ванни з молока ослиць, адже вважала, що ці ванни сприятливо впливають на її ніжну шкіру. Одного разу, поглянувши на себе в дзеркало, вона промовила: «Я краще помру молодою, чим постарію». Так і сталося, але пізніше.
У 47-му році нашої ери Попея вперше виходить заміж за Руфрія Кріспіна, префекта преторія, тобто начальника охорони імператора. У цьому шлюбі Попея народила сина, якого пізніше за наказом Нерона було страчено. Сина Попеї втопили, коли він був на риболовлі, і нібито Нерон чув, як молодший Руфрій Кріспін називав себе полководцем та імператором. Шлюб Попеї та Кріспіна почав розпадатись після того, як молода жінка познайомилась з Марком Сальвієм Отоном, досить небідним чоловіком та одним з близьких друзів імператора Нерона. Попея Сабіна розлучається з Кріспіном та одружується з Отоном, до речі, з майбутнім імператором. Марк Сальвій Отон не міг натішитись своєю молодою та вродливою дружиною і завжди при зустрічах з Нероном розхвалював свою кохану. Нерон зажадав знайомства з Попеєю і, за словами Тацита, Нерон до безтями у неї закохався. За словами Светонія, одного разу Нерон відіслав своїх людей у будинок Отона з наказом привести до нього Попею, але Отон їх вигнав. Тоді Нерон сам прийшов до Отона та, стоячи під дверима будинку Марка Сальвія, вимагав віддати йому його скарб, тобто Попею Сабіну. У 59-му році нашої ери Нерон розлучає Отона та Попею та відправляє його намісником у Лузитанію, сучасну Португалію. Про події, починаючи з 59-го року до одруження Попеї та Нерона, ми вже розповідали раніше у цьому випуску. У 63-му році Попея народжує Неронові доньку, якій дають ім'я Клавдія. Попеї та її доньці сенат надає титул Августи та наказує почати будувати храм богині родючості Фекундітас. Але щастя молодят було недовгим. Маленька Клавдія помирає лише через 4 місяці після свого народження. Після смерті доньки Нерона її зачислюють до богів, будують їй храм та встановлюють культ божественної Клавдії Августи. Цікавим фактом біографії Попеї Сабіни є те, що вона симпатизувала юдеям. Чому? Невідомо. Історик Йосиф Флавій вважав, що Попея була богобоязненою людиною, але чи вона була справжньою прихильницею Яхве, нам невідомо. У 62-му році між юдеями та римським прокуратором Фестом виникає конфлікт. Біля Єрусалимського храму юдеї побудували високу стіну, яка заважала прокуратору та римським військам бачити, що відбувається на площі біля храму. Фест мав намір зруйнувати кам'яну перешкоду, але погодився на прохання юдеїв, що вони розберуть стіну тоді, коли це накаже зробити імператор Нерон. Юдеї відправляють в Рим делегацію, яка при допомозі Попеї Сабіни отримала від Нерона згоду залишити стіну на тому самому місці, де вона була побудована. Той самий Йосиф Флавій писав, що Нерон погодився залишити стіну лише тому, що про це попросила Попея.
Можливо, будучи переконаною, що під правлінням нового прокуратора юдеям буде жити трошечки легше, Попея вмовляє Нерона призначити Гессія Флора на посаду прокуратора Юдеї. Про посаду попросила дружина Флора, яка була доброю подругою Попеї Сабіни. Якби Попея знала, чим закінчиться прокураторство Флора, то ніколи би не піддалась на вмовляння Клеопатри, а саме так звали дружину Гессія Флора. Гессій Флор був жорстокою людиною, і, як писав той самий Йосиф Флавій, саме Флор довів нас до того, що ми розпочали війну проти римлян. Повстання в Юдеї розпочались у 66-му році нашої ери, але Попея Сабіна про це не взнала, адже у 65-му році вона померла. І померла неприродньою смертю. В один з вечорів 65-го року нашої ери імператор Нерон прийшов на підпитку. Попея докоряла чоловікові, що він забагато часу проводить на перегонах, в театрах та на бенкетах, а вагітній дружині приділяє мало уваги. На той момент Попея Сабіна була вдруге вагітна від Нерона. Розлючений Нерон почав бити Попею, і один удар ногою був спрямований у живіт вагітної жінки. Після того, як Нерон втихомирив свою лють, Попея Сабіна лежала мертвою. Протверезівший Нерон не міг повірити, що вбив свою кохану. Тіло Попеї Сабіни не було кремовано. Тіло забальзамували та поховали у мавзолеї Августа. Кажуть, що Нерон кастрував свого раба на ім'я Спор, а потім з ним одружився, бо Нерону здавалось, що Спор дуже подібний на його померлу дружину Попею Сабіну. Третьою та останньою законною дружиною імператора Нерона була Статилія Мессаліна. Ця жінка була донькою консула 44-го року Тіта Статилія Тавра і до одруження з Нероном перебувала у шлюбі з чотирма чоловіками. Про долю перших трьох чоловіків Статилії Мессаліни нам, на жаль, невідомо. Четвертим чоловіком Статилії був Марк Вестін Аттік, консул 65-го року нашої ери. На той час однією з коханок імператора була саме Статилія Мессаліна, і Нерон планував з нею одружитись, але заважав Марк Вестін. У тому самому 65-му році нашої ери було викрито змову Пізона проти імператора, і одним із звинувачуваних був Марк Вестін Аттік. Зазначимо, що Марк не був причетний до змови і на допитах підозрюваних його ім'я не було названо, але Нерон бачив у звинуваченні Марка Вестіна чудову нагоду позбутись конкурента. Хоча доказів проти Марка не було, Нерон наказує заарештувати та стратити консула. В дім Марка Вестіна Аттіка було відправлено преторіанців.
На час прибуття охоронців імператора в дім Вестіна Марк вже завершив усі свої справи та бенкетував з товаришами. Преторіанці увірвались у будинок та заарештували Марка Вестіна. Вони мали наказ вкоротити віку консулу прямо на місці. Марка Вестіна відвели у спальню, де йому перерізали вени і, як у випадку з першою дружиною Нерона Октавією, віднесли його у гарячу ванну, де Вестін віддав дух Юпітерові. Ймовірно, зачекавши, поки Статилія відбуде траур по своєму чоловіку, Нерон одружився з нею у 66-му році нашої ери. Наступного року Нерон разом із своєю дружиною відправляється в турне містами Греції, де греки радісно його зустрічають та вихваляють його виступи в театрах та на перегонах. Греки встановлюють Статилії та Неронові статуї та присвячують молодятам вівтарі. Після смерті Нерона у 68-му році усі написи, статуї та вівтарі Нерона та Статилії було зруйновано, але цікаво те, що Статилію не вбили після смерті Нерона. Вона залишилась живою, і навіть вже згаданий нами Марк Сальвій Отон мав намір з нею одружитись, але покінчив життя самогубством у той період часу, який відомий нам як рік чотирьох імператорів. За словами римського автора Ювенала, Статилія Мессаліна була жінкою, яка вирізнялась розумом, красою та величезними статками. Коли саме померла третя та остання дружина імператора Нерона, нам, на жаль, невідомо. Ось така історія, друзі, і, як завжди, вподобайки, коментарі та підписки. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.